Доброго дня! Давно в нас не було відео про наші поїздки, про наші мотоцикли, не було багато можливості привозити їх під замовлення. Але в нас чергове замовлення, ми їдемо за мотоциклом, за досить цікавим. Того, що переважно ми привозимо ті мотоцикли, які цікаві, які, яких нема в нас на ринку. Тобто привозити, того, що привезти з Європи мотоцикл бюджетний не вийде. Мотоцикл має бути е, або ексклюзивний, яких в нас немає на ринку, або повинен бути там в ідеальному стані, тобто за який треба заплатити гроші. І саме такий мотоцикл ми їдемо зараз дивитися нашому клієнту. Він підібрав два оголошення, і одне в пріоритеті, інше це є як запасне. Тобто це теж розумний підхід, того, щоб було, була можливість вибрати щось. Коли ти приїжджаєш, дивишся один транспортний засіб, він є, не відповідає вимогам замовника, тоді потрібно їхати по ще один, того що так витрати однозначно будуть, а так хоч є е, запасні варіанти. Ну що, е, третя година, ми тільки виїжджаємо з Тернополя. Зустрічаємося зараз з замовником у Львові, на кордон, і напевне, що вже вранці ми будемо оглядати мотоцикл. Дві годинки кордону, великої черги не було. Так що можна заїжджати на території Речі Посполитої. Зараз подивимося, що нас буде чекати по дорозі назад. Відкривайте двері. О, що в нас там додому робиться, хто у нас їдуть? Так. Товар їде оця. Вся черга нас чекає навіть більше через декілька днів, коли будемо повертатися додому. Також, судячи з власного досвіду, то десь на добу приблизно.
Ну, подивимося в п'ятницю, що нас чекатиме. А зараз шукати готель і лягати спати. О, ранок. Прокинулися. Наш бусик. Чудові краєвиди. Підкарпаття. Ну що, їдемо дивитися мотоцикли. Приїхали ми дивитися мотоцикл B M W. Ексклюзив K сімдесят п'ять R T. Отакий дев'яносто шостий рік. Був мальований по цьому. Але весь в оригіналі. То трошки є потьоки масла з піддона. Але так решта. Ще тут трошки. Ну, комусь буде цікавий проект. Але наскільки розумію, мотоцикл під відновлення. Ори-, кофри оригінальні B M W, ще в подарунок. Це була поліцейська версія. Коф-, кофри від поліцейської версії, де ззаді рація, то все стояло. Так, будемо пробувати заводити. Підсос. Походу троїть трохи.
Дзвонимо до клієнта і будемо з ним говорити, приймати рішення. Книжки всі, все присутнє. Ще один комплект ключиків. Ну, будемо бачити. Клієнт дав нам добро, щоб ми забирали мотоцикл. Нам ще бонусом дали комплект кофрів, я їх показував, ще там додаткове сидіння, ще додатковий хвіст. Коротше, насипали їх бідному в торбу. Загрузилися і їдемо в готель спати, то що завтра зранку додому і в чергу. Будемо бачити, що черга скаже. А поки що основне це виспатися гарно. Добраніч всім. Добрий ранок. Ой, гарно виспатися, це саме найкраще перед дорогою. А ще й виспатися в такому красивому місці на березі озера. Це не реклама букінга, але все ж букінг дає дуже хороші знижки на готелі. Наш кінь вогінь. Поїхали на кордон. Йоу. Погода нельотна, ну, ми й не летимо. Ми замитнилися і летимо в сторону кордону. О. Так що десь за годинку будемо вже на кордоні, будемо бачити, що нас чекає попереду. Хтось нас хоче обігнати. Ну, майже сімнадцята година. Ми під'їжджаємо до кордону. Зараз саме цікаво, де наша черга. В середу, позавчора, як ми заїжджали, то черга починалася приблизно десь від цього знака. Отут її нема, це вже тішить. Їдемо далі. Люблю цей кордон, це його краєвиди.
Так, і звідси черги нема. Ну, я, чесно кажучи, розраховував, що десь звідси ми і станемо в чергу. Але поки що все складається добре. Так, далі, за поворотом. О! Ну, подивимося, скільки ми тут будемо стояти.
Ну, всі під'їжджають.
сімнадцята. Чотири годинки вже відстояли в черзі. Ми он тільки-тільки під'їжджаємо до терміналу. Ну, я думаю, що сьогодні ми вже не виїдемо на територію України, а вже десь після півночі будемо пити каву. Так, двадцять три п'ятдесят сім годин пройшло, відколи ми заїхали в термінал. От. Черги не було. Але встиг з'їсти все, що було закуплено. І ще десь так приблизно по підрахунках ще годинки три в ліпшому випадку стояти. Ну, якраз, як і говорилося, що виїдемо вже в суботу з кордону і поїдемо зразу додому відсипатися. Так, друга сорок в нас. Ітого десять годин на проходження кордону. Залітаємо на око, п'ємо каву і поїхали додому. Ну, до світанку будемо вдома. Нарешті ми вже вдома. Перша година дня, бо ще думав, що зможу дотягнути додому, але ні. Сон виявився сильніший, три годинки перекимарнули. От, і приїхали. Так, дивимося, що в нас тут є. Ще можна оглядати наш B M W. Вже вигрузили всі бонуси, які надавали. Ну і ще такий от трансальпик ми собі забрали, він вже давно стояв, стояв, чекав. Тепер по B M W. От все, що до B M W нам насипали. Комплект великих кофрів, комплект малих кофрів, поліцейський кофр, той, що стояв рідний, бо це бельгійська версія, сидіння з поліцейської версії, сидіння ще одне і ще один хвіст.
Так що така в нас була поїздочка. Ще нам залишається в понеділок поїхати розмитнитися. І тоді будемо вже віддавати клієнту мотоцикл. Добрий ранок. Понеділок, початок тижня, а ми далі їздимо з нашими мотоциклами. Зараз ми їдемо на митницю розмитнюватися, щоб вже повністю, як би сказати, легально чистими бути. І тоді вже можна буде готувати документи на нового власника на B M W. Але перед тим ще сертифікація. Так що ще десь два дні в нас займає цей процес. Залишили на митниці дев'яносто п'ять тисяч гривень за два мотоцикли. І тепер можна вже їхати додому. Залишається нам зробити сертифікат і можна буде віддавати мотоцикл замовнику. Якщо встигнемо, то зробимо сертифікат ще сьогодні, а як ні, то завтра. І, чесно кажучи, ще би хотілося трошечки тестанути мотоцикл і зробити на нього огляд, тому що мотоцикл насправді цікавий. Ну, відкривайте нам двері. Погнали додому. Приїхали на сертифікацію. Зараз нам Сережа зробить огляд. І це останнє, що нам треба зробити перед тим, як віддати мотоцикл клієнту. Щоб був сертифікат, щоб був повністю весь пакет документів. Приступайте, маестро. Сьогодні в нас середа. Рівно тиждень, як ми взялися виконувати замовлення на рахунок нашого B M W. І ми вже підготували абсолютно всі документи, пройшли сертифікацію, все зробили і веземо мотоцикл клієнтові до славного міста Лева, до Львова. Так що десь, я думаю, через годинки дві вже власник отримає свій мотоцикл. Подивимося на його реакцію. Віддали мотоцикл новому власнику. І що, Саша, як тобі мотик?
Та я ж, як це, треба проїхатися.
Та.
Так, і що він виходить після, після того, як стоп загорівся?
Ні, ти можеш заводити зразу.
Ага.
Але просто це перевірка. Так що просто відосик.
Вас знімає прихована камера.
Ні.
Будемо, будемо бачити.
От і закрили ми рейс. Тиждень часу.
дві тисячі сто сорок один кілометр наїздили. І ще один новий власник мотоцикла в Україні. Буду дуже вдячний за підписку, за коментар. Можливо, щось вас буде цікавити. Контакти нашого інстаграму залишу в описі під відео. Звертайтеся, будемо раді виконати ваше замовлення.